Дії святих апостолів, глава 23. І вп'явся очима Павло на той Сенедріон і промовив. мужі браття, я аж по сьогоднішній день жив для Бога всім добрим сумлінням. Але первосвящений Кананій звелів тим, що стояли при ньому, щоб били його по устах. Тоді промовив до нього Павло, Тебе битиме Бог. Ти стінно побілена, Ти ж сидиш, щоб судити мене за законом, а наказуєш бити мене проти закону. А присутні сказали то ти Божому первосвященникові лихословиш. І промовив Павло Не знав я, брати, що то первосвященик, бо написано на начальника люду того не лихослов. І Павло, спостерігши, що частина одна це Садукеї, а друга Фарисеї, покликнув у Сенедріоні. «Можі, браття, я Фарисей і син Фарисея. За надію на Воскресення мертвих мене судять. Як же він це промовив, колотнеча постала поміж садукеями та фарисеями і розділилась юрба. Садукеї ботвердять. Що немає Воскресення, ані духа, фарисеї ж оце визнають. І галас великий щинився. А деякі книжники із фарисейської групи, уставши, почали сперечатися, кажучи: У чоловікові цьому ми жодного лиха не знаходимо. А коли промовляв дух до нього чи ангел, не противмося Богові. А коли колотнеча велика щенилась, то тисяцький боячись, що павла не роздерли, звелів воякам увійти та забрати його з поміж них і відвести у фортецю. А наступної ночі став господь перед ним і промовив Будь бадьорий. Бо як в Єрусалимі променети свідчив, так треба тобі свідкувати й у Римі. А коли настав день то дехто з юдеїв зібрались та клятву склали, говорячи, що ні їсти, ні пити не будуть, аж доки павла не заб'ють. А тих, що закляття таке поклали, було більш сорока. І вони приступили до первосвящеників та старших і сказали Ми клятву склали нічого не їсти, аж поки заб'ємо Павла. Отож. Разом із Сенедріоном передайте тисяцькому, щоб до вас він привів його, ніби хочете, ви докладніш розізнати про нього. А ми, перше, ніж він наблизиться, готові забити його. Як зачуже сестринець Павлів про цю розмову, то прибув і ввійшов у фортецю. І Павла завідомив. Павло ж зараз покликав одного з сотників та й сказав Цього юнака запровадь до тисяцького, бо він має йому щось сказати. Той же взяв його та й запровадив до тисяцького та й сказав Павло В'язень покликав мене і просив запровадити до тебе цього юнака, що має тобі щось сказати. І взяв тисяцький того за руку, і набік відвів і спитав, Що ти маєш звістити мені? А той розповів, змову склали юдеї, просити тебе, щоб ти завтра до Сенедріону Павла випровадив, ніби хочуть вони докладніше розпізнати про нього. Отож, не послухайся їх, бо чекає на нього їх більш сорка чоловіка, що клятву склали ні їсти, ні пити, аж доки його не заб'ють. І тепер он готові вони і чекають твого приречення. Тоді тисяцький відпустив юнака, наказавши йому не розповідати ані одному, що мені ти не виявив. І він закликав котрихсь двох із сотників і наказав: Пришикуйте на третю годину вночі дві сотні вояків, щоб іти до Кесарії». І кінотчиків 70 та дві сотні стрільців. Приготуйте також в'ючаків і Павла посадіть, і здоровим його проводіть до намісника Фелікса. І листа написав він такого ось з місту. Клавді лісій, намісникові вседостойному Феліксові. Поздоровлення, цього мужа, що його юдеї схопили були. Та хотіли забити, урятував я, і з вояками прийшовши, довідавшися, що він римлянин. І хотів я довідатися про причину, що за неї його скаржили, та й привів був його до їхнього Сенедріону. Я й знайшов, що його винуватять у спірних речах їхнього закону і що провини немає він жодної. Вартої смерти або ланцюгів. Як донесли ж мені про ту змову, що юдеї вчинили на мужа цього, я зараз до тебе його відіслав, наказавши також позивальникам, щоб перед тобою сказали, що мають на нього. Будь здоровий. Отож, вояки, як наказано їм, забрали Павла. І вночі запровадили в антипатриду, а другого дня, полишивши кінотчиків, щоб ішли з ним, у фортецю вони повернулись. А ті прибули в Кесарію, і листа, передавши намісникові, поставили також Павла перед ним. Намісник листа прочитав і спитав, із якого він краю. А довідавшись, що із кілікії промовив Я тебе переслухаю, як прийдуть і твої позивальники, і звелів стерегти його в іродовому преторії. Амінь.